Так, по плівці, в принципі, якихось там сильних царапин чи чогось подібного нема. Тут весь цей хром, я так розумію, теж протягнутий в плівку. Трошки місцями вона тут відстає, але в принципі зроблено непогано. Виглядає, ну, загальний вид має. Тут по крилишку 230-240, тобто воно не фарбоване. Порівнюючи з тим, воно у нас буде не фарбоване. Тут знову ж таки теж весь об'єм, вся площина з плівкою виглядає непогано, є трошки царапин, тобто видно, що плівка не там свіжа-свіжа. Ну, тут теж є там пару якихось краплинок вздутих, фарки теж на плівці затягнуті. Під плівку якихось сильних царапин не бачу, трошки вони є, само собою, але нічого значного. Тут місцями вона здувається, але знову ж таки не страшно. Потім тут по капоту, по бамперу точніше, трошки туманка не на місці, теж на пленці у нас пленка повздувалась, і вона трошки так грає. Потім тут парктронік на місці, в принципі, висить. Тут по бамперу питань нема. Тут в фарці трошки є пліснява, чи схоже щось на те. Трошки камерка вибита. Так, тут соти всі ці цілі, в принципі, тут знизу теж все ціленьке. Тут туманочка.